Рятувальники проводять роботу з сільськогосподарськими підприємствами щодо забезпечення пожежної безпеки. На території області розпочали свою діяльність офіцери-рятувальники громад. Вони здійснюють об'їзди сільськогосподарських підприємств у відповідній громаді, проводять інформаційні бесіди з керівниками, з працівниками сільськогосподарських підприємств щодо дотримання правил пожежної безпеки.
Основні напрямки нашої роботи і обов'язки – це, по-перше, взаємодія з громадою та населенням, взаємодія з поліцейськими офіцерами громади. Працюємо на землі 24 години на 7, ми знаходимося в громаді. Превентивна діяльність – це проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення на пожежну тематику, з мінної безпеки, правил дотримання охорони людей на водних об'єктах як в колективах, так і з населенням. Проведення ідентифікації вибухонебезпечних предметів. Виїжджаємо перше на місця, проводимо нетехнічну розвідку і встановлюємо, чи це є дійсно вибухонебезпечний предмет. В комплектації автомобіля присутні засоби радіаційної розвідки, засоби хімічної розвідки. Також ми проводимо розслідування та облік пожеж, які виникають на території громади. Об'їжджаючи територію, ми бачимо, за допомогою засобів аеророзвідки виявляємо порушників. При потребі, якщо є порушення, притягуємо до адміністративної відповідальності. Якщо взяти комплектацію нашого автомобіля, він укомплектований повністю як бойовим одягом, так і первинними засобами пожежогасіння. Дійсно, що ми перші приїдемо, тому що ми знаходимося на території громади, ми будемо приймати участь у ліквідації, в координації дій стосовно гасіння пожежі.